Це його кімната.
Сича комната. А Сич нормальний пацан, тоже хороший, добрий.
Диви, він мені натуральну шубу перед цими порізав, перед е, Тіктоком.
А зачем?
Ну, а я не знаю, щось йому.
Белка у нього чи що була?
Що ж я, що ж йому загадали, щось це? І він з двох сторін її порізав.
Та нічого страшного, на ту шубу пофіг на неї.
От диви, бачиш, як він і тут вирізав, і там.
Ото вафлісти, ну буває.
Представляєш? Та я її там і ношу, але ж на що ж мені було її різати?
Боже, ми оце саме, що більше, що захвилювалися вообще, ви самий достойний варіант оце із всіх всіх событий. Е, і якби Сичара десь пропав, і що, вам пофіг, забрав телефон, все.
Ну і що, то хай пропадає, мені пофіг. А ти знаєш, скільки він мені стоїть? Він уже мені стоїть триста шістдесят тисяч.
Хто?
Сич.
В смысле?
Ну, він же ж е, заробив у тюрмі за наркотики. Я за залог заплатила двісті шістдесят тисяч.
А, блядь, я розумію, про що.
двісті шістдесят тисяч. Тоді він заліз у якісь квартири з Хваустом. Я там поплатила, що він там взяв, він нічого не брав, а все на його там це я там заплатила шістдесят тисяч. А тоді ще він поліз ще з кимсь, і я заплатила залог шістдесят тисяч. І в мене вже
Залог і, і двісті шістдесят два залога, да? один шістдесят. Ну, залог можна буде забрати.
один двісті шістдесят, а один шістдесят.
Адвокати є там чи нема?
Є.
Ну, адвокат должен клопотання подати.
Ну там, то, там бучу ту розформірували, і неізвісно, коли там якийсь суд, коли він Женя кончиться.
Блін, ну ви, конечно, і пхнете. Ви трактор Катерпіллер. От таких людей, як ви, треба в Тіктоку е, ставити е, топами, і щоб вони вели, короче, це стадо дебілів.
Ага. Дебіло. Це де... Щоб отак загадати йому, щоб він порізав шубу мою.
Так вони загадують морковку в жопу вставить, ухо.
Ну, то, то хай вставляє собі, то морковку хай він собі вставляє, ну шубу мою дорогу порізати.
Блядь, я вибачаю, що я матюкаюсь.
Угу. Посидь, Женя, дві минути.
Та в мене там Юля внизу, Валера, Перець, ну ми колектив цей тіктоковський так сформували, що нас не бере, нема зв'язку.
А. А що, він трубку не бере? А вона, Кирил, мій внук, йому пише, десь пише, як воно там називається. Десь він йому пише. Він сказав, що він вроді, він пише йому послання.
Куда? Телеграм?
Телеграм.
І телеграм мовчить у нього. Мовчить телеграм.
Ну він сказав, що він відповів Кирилу, що
А ви оце свій тікток не заводили, случайно, ні?
ні, не заводила. Я якби йому весь час свій телефон давала. Він же їх заводив.
І скільки він уже ваших телефонів ушатав?
Да він один, то він свої, я йому купляла весь час.
Ммм, понятно.
Два моїх у, у Ре, Редмі.
Боже, ви така хороша, я це стою, в мене все розплавилося всередині, і я.
Ну він на мене ж похожий, да? Так, внешне.
Ви розумієте? Ви, ви, в мене дар речі аж пропав.
Я грамотна, я дуже хорошо училася, я хорошо.
Ви ще й шарите, знання маєте.
Да, да, да.
Ви розумієте, то деякі, ну, люди вас п- почали там представляти, що ви вживаєте алкоголь, типу, я, ну, а я в шокі.
Який алкоголь?
Я, пер... я йшов сюди, я немного переживав, знаєте, що може бути. І я саме, це найадекватніша людина, яку я бачив.
Алкоголь. Як я можу ходити на роботу, як хочу запити?
Бляха-муха. Короче, чуєте это? Я не знаю.
А.
Можно сейчас спущусь вниз, возьму Юлю с Валерой.
Ага.
Мы возьмем цветов вам подарим.
Та не треба мені цвіти, я вас умоляю.
Чисто о, праздник, от ви скажете Сичу, що ти не прийшов, щоб він.
Нічого. Ні, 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 не, Женечка, не треба.
А... Запишем видос и начнем вас тиктокером делать.
<laughs> Тік-ток.
Ви крута, ви вообще, я вам отвечаю. Який Сич, алло, Сич. Будете йому потім.
І я оце тільки телевізора дивлюся. А я ж привикла у тому телефоні висіть у Фейсбуці, ще там, е, ще десь там. А в цьому.